Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. О, тут у нас табір дроворубів, да, дроворубів не справляється з виробництвом деревини. Ми дошки, занадто багато дошок виробляємо. Так, мені треба більше впливу, мені треба збільшувати вплив об'єктивно. Так, а є на все потрібніше деревина. Я не думав, що в мене саме з деревиною будуть проблеми. Не з дошками, а з деревиною проблеми. Дошок там в мене тепер дофіга. Ну, вперед. Рубайте, рубайте ліс. Так, також в мене проблеми з їжею. Нащо ви ще раз висадили? Ви адекватні, як мене це дратує? Можна заборонити висаджуватись? Ну, типа, нащо вони другий раз висадили? Зростання культур 58%, 59%, 42 пшениці. Я б звідси міг нормально врожай пшениці зібрати. Але вже нехай як буде. Буде як буде. Також, судячи за все, мені проширити б ще. Зачекайте. Не кажіть, що ми з часом ну, типа, псуємо землю. Так, натримай. Раз один морген поле. Ще одне. І ще одне. Ще три великих поля. Так, це також зібрали. Це зібрали. Це збирають, це збирають, збирайте все. Так, давайте поки що залишаємо тільки одну пильну яму працювати. Він в мене гроші ще уходять. Ходять. Звідки? Чому в мене так багато овочів? А, ну, скоріш за все, тому що зараз вони зібрали. Возити, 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 бажаний надлишок. 10. Ось, тримайте 10. Хай низькі ціни жодного експорту за кордон. Ми забагато взуття виробляємо. Ну, занадто багато, судячи за все. Я сподіваюся, з щитами не так. Ціни, мали щити також забагато виробляємо. Слухайте. Так, по-перше, лавка тесляра. Ти не можеш декілька робити щитів. А знаєш що? Роби тепер великі щити. Це поки що не торгувати. І взуття також не торгувати. Почекаємо. Почекаємо. Потрібен маршрут. 238, ні, я зараз не в тому стані. Блін, гаразд, вивозити. А який жах. Йти мені віск взагалі не потрібен. Скоріше, я не бачу, на що мені віск потрібен. Так, все, окей. Вивозите. І в мене нема бажаного надлишку. Забирайте все. Забирайте всі 63 воску. 240 зароблю. Головне, що покупилось зараз. Не їжі, не грошей. Не деревини навіть. Хоча вже 12 є. Так, на, відкрити. Давайте на майбутнє, на якесь майбутнє далеке. Зробимо податкову службу. Наприклад, ось так. Ой, прикольно. Ну-ка, можна так не робити? А, можна тебе якось переставити? Я не можу тебе прибрати взагалі. Ну, типу, я хотів би повністю прибрати тебе. О, альт. Через альт. Так, податкова служба. Давай ось тут. Використаємо дошки, які в нас не збирались. Ось так. Так, все інше лишаю. Цікаво, дорога тут нормально продається? Потім подивимось. Приймаємо. Ну, нащо вони назад сіють, а? Я не розумію. Солодильня, працюйте. Майстерня ткача, працюйте. Скільки ще 48? Вже жовтень.
Ну, потрохи збираємо ягоди. А як тоді взагалі, до речі, заробляти в цій грі, якщо, ну, типу, одне виробництво щитів, просто трохи виробництва щитів, це небагато, ми не виробляємо їх прям занадто багато. Якщо одне виробництво просто вбиває весь попит, світовий попит. А як мені заробляти тоді в цій грі? Скажіть мені. Знову ж, це просто ось одне виробництво. Так, ну я вже виробляю великі щити замість маленьких, торгівля. Подивитись, 272. Ну, поки що не купую торговий шлях, трохи пізніше, трохи почекаю. Але так, будемо чергувати великі щити робити маленькі, великі, маленькі. Все, садиба побудована, 769. Мені цікаво. Серйозно? Ти не... Я вас зрозумів. Так, ну гаразд, це логічно, що тут розміщення доріг треба через тебе робити. Перше, я б тут хотів ось так доріжку. Навколо податкової ось так доріжку. Також тут ще один в'їзд ось так. Ти ж поставив тут ворота. Дивно, дуже дивно. 30 ягід лишилось. Так, в мене 32 великих щита. Торгівля. Поки є, все, нема можливості просто придбати торгівельний шлях навіть. Мені трохи грошей не вистачає. Так, поліпшити до другого, поліпшити до другого. Платіть податки. Все. Деревина закінчилась вперед. Так, житниця, все. Звільняю вас усіх. Ви все переробили. Так, ви також все на борошно переробили. Так. Солодильня переробляє. Я переробила все. Блін, а в мене дошок нема зараз. Ні дошок, ні деревини. Так, це насправді кажучи дуже жахливо. Тому що я зараз нікого навіть поліпшити не зможу до третього рівня, так. А я б взагалі ще б додав сюди. А, прибудову для пекарні я не зможу додати. Ого, це аж тут. Прибудову до пекарні. Да. Так, спільну піч тоді. Пекарню я взагалі не скоро зроблю. Тому вперед фігачимо. Що вам оподаткування не подобається? Не вистачає розваг і оподаткування. Ви вдвох чого вам позиції пального. Коротше, набридли, чесно кажучи, прям набридли. Так, все, ви весь льон переробили. Умнічки. Майстерня ткача, звільняю вас усіх. То в сенсі дикі звірі мігрували в інші місця. Можливо, вони більше вглибше в ліс зайшли. Тому що ми тут вирубаємо. Чисто все в радіусі нашої хатинки дроворубів. Все врубається. Ну, мені потрібна деревина, що з цим зробиш? Я не розумів, лісник же працює? Ось це ж він повирощував. Повисаджував. Ти ж маєш висаджувати дерева, так? Хатинка лісника, скажіть, що ви працюєте? Так, до речі, 3 нових на пшениця, пшениця, пар. Ти пар, пшениця, пшениця. Ти пшениця, пар, пшениця. Будемо ще більше пшениці збирати тепер. Так, вони їжі на 4 місяці ще. Я думаю над тим, щоб тимчасово припинити купувати їжу. Взуття, відновлюється ціна. Але мені треба вивезти хоча б трохи. Хоча б, щоб придбати маршрут на великі щити.
Так, мене достатньо буде, щоб поліпшити, наприклад, тебе. Так, є. Тоді, корчма одного працівника. Ти. Чекаю умови. Та є там пропозиції всього. О, ні. Дошки. Ви знущаєтесь? Ні, не зараз. Я ж відправив працювати саме тому, що там були дошки. Тепер ви хочете сказати, що нема дошок для поліпшення? Якщо я пропущу цей рік і не зможу поліпшити, я вас зненавиджу. Так, ні. Коротше, прибираю. Щоб не з'їли пиво. Де дошки? Так, майстерню фарбаря прибираю. Лавка кравця просто роби стьобанки. У нас зараз не так багато ягід, щоб їх витрачати. Нехай ягоди краще на їжу йдуть. Все, дошок достатньо. Ставлю в корчму працювати когось. Принесіть хто-небудь до пива. Чи ви вже все пиво з'їли? Так, пиво я. На? Є. Це буде... Є. Ще на рівень підвищусь, і я навіть не знаю, що я буду брати. Насправді так кажучи, навіть не знаю. О! Вуглевипалювальна піч перетворює одну міру дров на дві міри деревного вугілля. І завдяки цьому вистачає в два рази більше, на два рази довший час. Так, лютий закінчується, я вже бачу. Можна трав'яний сад. Да, чому б ні. Вирощуйте травище. Так, в житницю одразу наймаємо, працюйте. Вперед. 800. Блін, ми дуже довго будемо йти до нового регіону. А мені прям потрібен новий регіон. Все через те, що в нас все мирно. Типу, розбійників нема. О, рівень поселення збільшився. Ну тут в торгівлі прям сильно нема куди йти. Блін, важкий плуг. Все цікаво, все цікаво. Ви хочете, скільки ми дерева їмо? Треба піч для випалювання. Ось, вогневипалювальна піч. Кудись сюди. Шкода мені людей, які будуть поруч з нею жити. Але що ж вже зробиш? Я зрозумів, тут вони взимку можна теоретично два рази на рік збирати врожай, ви хочете сказати? Тому що вони восені засіяли, і воно за зиму виросло. Тут так само. А ну-ка, це прикольно. Якщо так можна буде робити. Так, торгівля. Мені треба відкрити шлях для великих щитів, враховуючи те, що в мене їх 86. Так. Вивозити. Вони мені взагалі не потрібні. Вивозьте усі. Взуття не торгувати поки що. Хоча прикро, що мені... Коротше, байдуже. Відчуваю, що мене обманюють. А, все, ти готова? На. Ну, припустимо, одну людину сюди. Так ви саме з дров робите. Коротше, у нас буде тепер більше пального. Ось так, одну людину звідси приберу. Тепер дві родини тут працює, одна тут. І цього має бути прям непогано. Типу, вони збирають дрова, вони множать їх на два. Блін, чесно кажучи, поліпшення садиби я не бачив, щоб приносило мені бонуси. Але давайте, окей. О, сторожова вежа. Збільшує максимальний розмір дружини на 12, обмеження 1 на регіон. Ну ось. Так, а це зовнішня вежа. Ну, сторожову вежу кудись в круте місце треба. І декілька зовнішніх веж можна буде. Ось тут сторожову вежу. Десь посередині. Ой, вона також розширює зону. Я не знав. Зовнішня вежа також буде? Зовнішня вежа також розширює зону садиби. Тоді байдуже.
Ось тут сторожова вежа. Ну так дорого, ви знущаєтесь? Я ж нічого не міняю. Що? Що ви там? А, стіни. Вони не добудували. Це через те, що дорога треба побудувати. Байдуже. Коротше, нехай будують вже щось. До речі, тут є така річ, як громадський порядок, тут мінус 10, тому що не вистачає адміністративних будівель. Але я ж не можу ще одну садибу побудувати. Тут якась. Я заліз в декор і тут каплиця якась є. Ну, тримайте. В місті декілька. А ти щось коштує, знаєш? Ні. Слугує у якості прикраси. Тримайте ще каплицю ось тут. І. О, і ось тут нехай. Все, садибу добудували, я не бачу, щоб вплив збільшився через це. Можливо, це треба саме якісь круті будівлі. Збільшую. Так, я зрозумів. Поки що зовнішня вежа. Можна, наприклад, в цей бік підтвердити, потроху будемо розбудовуватись. 820. Нічого не змінилось. В мене їжі на 2 місяці, на 3 місяці. Ну зараз. На цей раз в мене буде більше врожай. Тим більше скоро вони позростають на 100%. Слухайте, тут всього 9%, 8% родючість. Чому вона зменшується? Тут також 17% родючість. Можливо, просто під час зростання врожаю родючість зменшується. Тут 10 всього буде. Так знущаєтесь, тут 6. 31 100 зберемо. Тут 33, 57, нормально. Так, 826, і зараз подивлюсь, чи збільшиться воно, коли я добудую. А, скарбниця, ось! Це мої особисті гроші. Прикольно. У мене більше, ніж у нас в бюджеті. Ніж в достатку регіону, в мене більше. На якусь дипломатію можна витрачати. А де дипломатія? Є армія, дружина. Байдуже. 826. Ні, не збільшилось. Я просто добудував і все. Хоча в описі написано, що це також збільшує. Давайте все ж таки. А, сторожову вежу. Дошок не вистачає на це. Щось мені підказує, що всі дошки просто споживає знову виробництво щитів. Зато ми в плюс виходимо поки що. Так як тільки відновляться ціни на взуття, одразу почну торгувати. Те ж саме про малі щити. Давай лавка тесляра, малі щити. Але торгівля. Не торгувати. Не торгувати. Відновлюємо попит. З чого створюються бойові луки? Мені цікаво. Блін, але витрачати зараз 4 людини, 2 людини на те, щоб подивитись, що з чого. Так, дивимось. Я витрачаю зараз 2 родини, покращую тебе. Фактично, 2 родини в мене зараз ніким не зможуть працювати, але я перевірю, як створюються луки. Так, типу, немає їжі, але зараз почекайте. 98%, зараз буде 99%, зараз буде 100%, і ми зберемо врожай. Все, збирайте 100%. Він зріс на 100%, збирайте. Тут 60. Житниця. Я не розумію, по якому принципу вони йдуть збирати врожай. Він зріс 100%. Ти також, скоріш за все, 100%, так. Чи ти збирати ранній врожай? Ну, гра в дочасному доступі, зрозуміло, що вона не дороблена.
Але їжі в нас буде дофіга зараз. Одразу прибираю зібрати вранній врожай. Не треба. Та я знаю, що закінчиться їжа, почекайте. Зараз буде. Давайте, переробляйте пшеницю на борошно. Нащо ви назад засієте? Як ви мене дратуєте? Тим більше враховуючи те, що наступний рік має бути пар. Вони виснажують цим самим поле. Я не розумію, що з ними не так. Відчуття, що мені краще власноруч контролювати. Земля під паром. Це також земля під паром. Блін, я тут поставив великий пріоритет на обробку пшена в зерно. Все одно вони ігнорують. Ну якби, в мене їжі нема. Слухайте, народ, їжа. Ви наді мною знущаєтесь чи що? Переробіть це в зерно. Короче, торгівля. Скільки саме борошно 3 коштує? Зерно 2 коштує. Я можу просто зерно завозити. А, ні, на купівлю 12. Воно на 10 коштує. А тут є поліпшення, до речі, ось це вигідні угоди. Скасовує мито на ввіз закордонних товарів. Тобто я буду купувати умовно за 2. Хліб за той же 2. За ту ж четвірку, грубо кажучи. Так, гаразд. Ввозити, ввозити, ввозити. Ставлю те, що став. І зерно також десятку ввозьте. І в мене, оказується, десь зерно є, тому працюйте в вітряному млину. Ну що ж, знову на цьому вже час закінчувати це відео. Я сподіваюся, вже в наступному відео. Хоча щось мені не віриться в це, але я сподіваюся, в наступному відео ми збільшимо вплив і припинимо вже розвиватись виключно на цьому регіоні. Піду ще на цей регіон нарешті. Тут буде зручніше з їжу. Я саме поселення буду будувати ось тут. Може, ні, скоріш за все, ось тут. Тут побудую полювання і збирання ягід ще. Воно тут хорошо буде стояти. Побудую нормальну кількість полей. Ось тут. Будемо вирощувати на пиво все. І на одяг, скільки треба. Поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую всім спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, сам завдяки вам і виходить це відео. Якщо хтось також хоче мене підтримати, підписки, донати по посиланню в описі або ставайте спонсором на YouTube. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!